Я великий, але мені лячно. Мамцю. Він. Його ж тут нема? Ні, я не буду нічого казати. Заберіть камеру! Я не знаю, що відбувається у голові цього вашого справжнього ігронавта.
Ми завжди дивимось на світ не так, як звичайні люди, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі Orcs Must Die 2, Secret World, Sniper Ghost Warrior 2, найнечуваніші ігроміфи. У фокусі війна приставок. Хто переможе, PlayStation чи Xbox?
Технически Xbox и PlayStation отличаются, разумеется, у них разная архитектура, причем принципиально разная.
А також ексклюзив від ігронавтів, інтерв'ю з розробниками Dishonored та смертельний двобій у рубриці «Ринг». Але спершу гаряча новина. Нещодавно у найкрутішому кіберспортивному клубі галактики Київській арені пройшов масштабний турнір міжнародного рівня. На фінал Star Ladder приїхали найкращі гравці Європи, щоб поборотися за призовий фонд у 9 тисяч доларів. Битви проходили у чотирьох ігрових дисциплінах: Point Blank, Dota 2, Bloodline Champions та World of Tanks. Кіберспортсмени готувалися до битви кілька місяців.
StarLadder имеет 4 игровых дисциплины на данный момент, так называется этот турнир. В онлайн-части, то есть 2 месяца игроки играют, вот высший дивизион, допустим, 16 команд играют вот 15 туров, каждый с каждым, в принципе, как в любой лиге там футбольной, только без ответных встреч, так как играют в интернете, там нету домашнего или выездного матча.
Ігронавти не могли пропустити таку подію, тому 4 дні особисто спостерігали запеклі бої, щоб ти першим дізнався імена своїх героїв. Отже, переможцями стали у Point Blank росіянин Рокскіс. А зараз увага! Одягай вишиванку. Інші три золоті медалі вибороли українці. У дисципліні Bloodline Champions команда Гобо, у Dota 2 національні герої Наві, у World of Tanks Rush 1. Ми поздоровляємо наших бійців із перемогою і пишаємося ними. А від цієї переможної новини час перейти до новеньких ігор. Рубрика «Свіжак» далі в ігронавтах. Орки знову біжати, ногами тупотіти, люди воювати. Бо всі ігронавти сказати, Орки добре біжати у Orcs Must Die. Тому орки біжати іще більше у Orcs Must Die 2. Та бойовий маг не хотіти, щоб орки біжати. Тому він робити орки вава, пастки розставляти, щоб орки помирати. Але орки кликати друзі. Чарівник боягуз не схотів іти один проти всіх орків. Дурепу якусь покликав, щоб вона допомагати. Але нічого, орки біжати і їх обоє два кишки виймати та на сокиру намотати. Тому іди грати, інакше орки і тобі по шиї надавати. Та магія зустрічається не тільки в Orcs Must Die 2. Наступний чарівний свіжак Secret World. Далі в ігронавтах. Подивись у вікно, світ, до якого ти звик, лише ілюзія. Насправді, містичні створіння існують. Вони ховаються за рогом, вони дивляться на тебе із дзеркал, вони чатують у твоїй шафі. Всі божевільні басні, які ти чув, це правда. Ти готовий поринути у потаємний світ? Ласкаво просимо до Secret World від норвежської студії Funcom. Secret World повністю змінить твоє уявлення про MMORPG, адже у жанрі головують сюжет та містична атмосфера. Відстріл монстрів та прорубання крізь пачки суперників, звісно, теж є, але навіть бійки також у незвичному для MMORPG вигляді. Забудь про класи та прокачку рівнів. Покращуються лише ті вміння та навики, якими ти користуєшся. Щоб почати свою подорож до потаємного світу, тобі залишилося лише обрати сторону гордих тамплієрів, безжальних ілюмінатів чи хитрих драконів, звісно, якщо ти готовий дізнатися всю правду. Secret World та Orcs Must Die 2 вже вийшли. Прийшла черга ігор, які ще у розробці. Рубрика скоро. Далі у ігронавтах. Агенте Нафт, Ігро Нафт. Доброго дня! Ласкаво просимо на брифінг. Як ти знаєш, цього року серії фільмів про Джеймса Бонда виповнюється 50 років. Які пропозиції з приводу святкування? Кажете, за традицією? Дуже добре, агенте. Так і будемо святкувати вибухами, стріляниною та інтригами. Агент Євроком підготує програму вечірки під кодовою назвою 007 Legends. Під час вечірки ми згадаємо все, що відбувалося із Бондом за останні 30 років, починаючи із фільму Moonraker і закінчуючи останньою кінокартиною із Деніелом Крейгом Skyfall. Все, агенти, розійтись. Зустрінемось у жовтні, коли почнеться операція 007 Legends. А вас, агенте Ігронавт, я попрошу залишитись. У мене для вас є додаткове завдання. Захопили снайперську гвинтівку.
Привиди існують. Вони не загортаються у простирадло і не брязкають кайданами. Вони нікого не лякають. Вони просто сидять десь у кущах із гвинтівкою і вичікують на жертву. Один постріл, один труп, і ніхто нічого не бачив. Зовсім скоро ти зможеш стати таким привидом у Sniper Ghost Warrior 2 від польської студії City Interactive.
Sniper Ghost Warrior 2 – це незвичайний екшен, це дійсно симулятор снайпера. Вам потрібно думати наперед, використовувати тактику, вичікувати підходящого моменту. Наприклад, коли ворожий патруль пройде, розраховувати час і так далі. Ну і звісно, у нашій грі реалістична балістика, тому не думайте, що стріляти із снайперської гвинтівки буде просто.
Розробники збираються послати тебе подалі, адже тобі доведеться займатися ліквідацією бандитів і терористів у трущобах Сараєво, у джунглях Бірми та навіть серед гір Тибету. Ворогів, до речі, можна не тільки відстрілювати, а ще й саджати на ніж та проводити різні вибухові диверсії.
Ми уважно послухали гравців і додали до другої частини Sniper Ghost Warrior все, чого не вистачало першій. Більш розумні вороги будуть. Мультиплеєр із протиборством снайперів запланований і за чудовою картинкою не заіржавіє, адже гра побудована на движку Crysis 2.
Подивитися на світ по-іншому через снайперський приціл ти зможеш дуже скоро. Sniper Ghost Warrior 2 вийде у жовтні. Sniper Ghost Warrior 2 та 007 Legends ще у розробці. А поки ти чекаєш на ці ігри, ігронавти спростують або підтвердять найнахабніші ігрові міфи. Міф номер 1. Battlefield 3. На полі бою мочилово йде повним ходом. Від куль не сховаєшся, від снарядів не укриєшся, від уламків не втечеш. Та дехто стверджує неймовірне, мовляв, ракету, яка летить в тебе, можна просто перестрибнути. Ігронавти вирішили це перевірити. Всі готові? Залп. Ай, боляче! З першого разу не вийшло. Але спробуємо іще раз. Отже, залп. І на цей раз ми перестрибнули ракету. Міф підтверджено, але в нас є іще парочка. Міф номер 2. Dead Island. Тропічний острів заполонили зомбі. Нічогенький курорт, та, здається, ми приїхали сюди у мертвий сезон. Дехто запевняє, що ходячі мерці не найстрашніший ворог у грі, адже тут можна зустріти маньяка Джейсона Вурхеса із фільму «П'ятниця 13». Давайте пошукаємо. Наприклад, ось тут. Ой, яка знайома масочка, яке знайоме мачете. І квартирка гарна, з ремонтом. Що ж, це дійсно Джейсон. Отже, другий міф теж підтверджено. Тож переходимо до останнього. Міф номер 3. Just Cause 2. З одного тропічного острова відправляємося на інший. Зомбі тут немає, але справжньому спецагенту є чим зайнятися. Існує міф, що десь на острові живе кит, який має для головного героя подарунок. Ігронавти почали шукати.
Рибка, рибка.
Ого, яка рибина! Це скільки на неї пива потрібно? А що у неї всередині? Покращення здоров'я. Не дарма кажуть, що рибка корисна для імунної системи. Останній міф також підтверджено, але залишайтеся з нами, адже попереду нас чекає найцікавіше. Далі у програмі. У фокусі війна приставок. Хто переможе, PlayStation чи Xbox?
Технически Xbox и PlayStation отличаются, разумеется. У них разная архитектура, причем принципиально разная.
А також ексклюзив від ігронавтів, інтерв'ю з розробниками Dishonored та смертельний двобій у рубриці «Ринг». Сьогодні принц темряви проти лицаря світла. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі ексклюзив від ігронавтів, інтерв'ю з розробниками Dishonored та смертельний двобій у рубриці «Ринг». Сьогодні принц темряви проти лицаря світла. А просто зараз у фокусі війна приставок. Хто переможе? PlayStation чи Xbox? Братство кільця проти назгулів, ситхи проти джедаїв, війська вермахту проти Червоної армії. Чи може бути битва епічніше? Звісно, так. І вона відбувається просто зараз. Тому сьогодні у фокусі битва ігрових приставок Xbox проти PlayStation. Переможець буде тільки один. Сьогодні існують три так звані великі консолі: ігрові приставки Xbox 360, PlayStation 3 та Nintendo Wii. Якщо запитати маркетологів, яка з них крутіша, відповідь буде однозначною – Wii, адже вона найпопулярніша.
Sony продали примерно 60 миллионов экземпляров приставок PlayStation 3, Microsoft продали 66 миллионов Xbox, а Nintendo уделали их всех вместе взятых, потому что у них приставку Wii расхватало 110 миллионов геймеров.
Та, як відомо, не все, що подобається більшості, насправді заслуговує на увагу, адже Wii приставка не зовсім для геймерів.
Nintendo ориентировалась на аудиторию до 14 и после 30, то есть родители с детьми.
Адже на Wii по великому рахунку немає у що грати. Wii дискваліфіковано, тому корону найкрутішої приставки все-таки ділять лише дві консолі.
Xbox постепенно превращается в медиаплатформу, в то время как на PlayStation, хотя там есть медиасервисы, там есть Blu-ray плеер, все-таки больше играют.
Кіно та телебачення ти можеш дивитися і на телевізорі, на комп'ютері, на планшеті, і для цього не обов'язково брати приставку. А от якщо ти хочеш ексклюзивних ігор, без приставки не обійтись, адже справжні ігронавти у першу чергу дивляться саме на ігри, а не на кіно.
У Xbox с эксклюзивами не срослось, у них там их Полтора. Это Gears of War и Halo, которые лично я не очень люблю. У PlayStation 3 дела намного круче. У них есть Uncharted, у них есть Infamous, у них есть Resistance, у них есть Killzone, у них есть God of War, у них есть Twisted Metal. Этот список можно продолжать очень долго.
Що ж, кожному своє, кому ігри, кому фільми, а кому симулятор каміну. Кожна приставка має свою нішу. Політика політикою, але правду кажуть, важливіше те, що усередині. Давай зазирнемо у нутрощі Xbox та PlayStation, щоб дізнатися, хто із них потужніший.
Обе приставки выдают красивую, достойную картинку. Но, может быть, PS3 чуть-чуть красивее, но это не играет особой роли.
Технически Xbox и PlayStation отличаются, разумеется, у них разная архитектура, причем принципиально разная. PlayStation ориентируется на один мощный процессор и 7 вычислительных модулей, а Xbox все-таки 3 ядра полноценных и совершенно другая архитектура. Для конечного пользователя Xbox от PlayStation отличается не сильно, потому что игры выглядят примерно одинаково, что там, что там.
А от для кого різниця у начинці приставки дійсно грає велике значення, так це для розробників, адже їм доводиться підлаштовувати ігри для кожної консолі. І різниця у технічних характеристиках часто призводить до того, що гру доводиться погіршувати.
Xbox 360 славится недобрым количеством теней в кадре. Мы не можем позволить себе их много. Тени, безусловно, важны для создания атмосферы, для того, чтобы картинка выглядела сочной, правдивой. Это один из основных факторов при создании арта уровня. А говоря о PlayStation 3, нам просто пришлось резать анимации, потому что их длина не вмещалась.
Що ж, у одвічних ворогів є дещо спільне. І PS3, і Xbox вже дідуганчики. Їм по 5 років, а для такої швидкої індустрії, як ігри, це вже пенсійний вік.
Плохо то, что они сейчас в 10 раз менее мощные, чем компьютер, и те красоты, которые можно сделать на компьютере, ну, невозможно сделать на приставках. Пример, допустим, большой разрушенный город. За тучу выглянуло солнышко. Осветило весь этот город, все это с тенями, все это красиво. На приставке, ну, физически невозможно это реализовать.
Та вже у наступному році Microsoft та Sony підкинуть дрова у пожежу протистояння. Вони випустять нові консолі Xbox Kinect та PlayStation 4. За чутками, там все буде набагато красивіше і потужніше, ніж зараз. До того ж, буде вбудована підтримка сенсорного керування та стрімінг, блискавична трансляція ігор по інтернету. Хто з новачків буде крутішим, ми дізнаємося у майбутньому. А у теперішньому прийшов час обрати переможця. Панове експерти, вам бути суддями.
Лично мне при выборе приставки важны эксклюзивы, поэтому мой выбор останавливается на PS3.
Ну, я бы не выбирал между ними, я бы лучше у себя дома поставил две консоли. Я, в принципе, так и сделал.
Вот я бы не сказал, что PlayStation там прямо сильно лучше, чем Xbox. Если бы у меня был только Xbox, возможно, мне бы его хватило. Хотя, опять-таки, вот последние годы самые жирные вещи, они все-таки на PlayStation выходят. То есть я, наверное, больше за PlayStation.
Выбирая между PlayStation и Xbox, я выберу персональный компьютер, однозначно.
Експерти висловили свою думку. PS3 виграє за кількістю голосів, але фінальне рішення, як завжди, робитимеш ти, ігронавте.
Далі у програмі смертельний двобій у рубриці «Ринг». Сьогодні принц темряви проти лицаря світла. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Інтерв'ю з розробниками Dishonored. Ти мав захистити свою імператрицю, але тебе зрадили та підставили. Твоя імператриця вбита, твій ворог на троні, а на тебе плюють, щоб вбити як скаженого собаку. Тобі нічого втрачати. Смерть твоя найкраща подруга, і ти готовий перетворитися зі здобичі на мисливця. Ти відмиєш забруднену честь кров'ю ворогів. У Dishonored від студії Arkane Studios. Креативні директори Arkane розказали ігронавтам, як вони стали ветеранами ігрової індустрії.
Після армії я зафанатів від ігор. Я навіть їздив на екскурсію у Origin Systems, а потім влаштувався на роботу у французьке відділення EA. Але з часом я зрозумів, що видавцю начхати на ігри. Босам потрібні тільки гроші, які можна заробити на попсі. Я взяв у борг гроші у свого дядька та заснував власну студію Arkane.
2008 рік. Рафаель та Харві зустрічаються у Техасі. Вони вже знайомі більше 10 років. Вони люблять однакові ігри і вони хочуть робити проекти, які змінюють світ.
Ми розговорились, і у нас зародився концепт гри під назвою «Удар ніндзі». Якщо хочете, це Dishonored. Це екшен від першої особи про ніндзю-вбивцю із магічними силами. Ага, і ми такі: о, кльова ідея вийшла, а давай її реалізуємо.
Робота над Dishonored розпочалася. Кілька років розробка трималася у таємниці, але щойно Arkane проанонсували свій новий проект, як геймери одразу у нього закохалися. На цьогорічній виставці E3 Dishonored було номіновано на найкращу гру виставки. І не дарма.
Ми фанати класики, тому у Dishonored буде суміш Deus Ex, System Shock, Ultima, Arx Fatalis. Ми створили величезний стімпанковський світ із своїми правилами та традиціями. Вас ніхто не обмежує. Ви можете пересуватись так, як хочете, та вирішувати задачі кількома способами. Будь-яку місію можна пройти у кількох різних стилях. Я намагаюсь створити ідеальний ігровий світ, де кожен гравець зможе створювати ситуацію, яка виходить за рамки прописаного нами сценарію. Тобто ми не ведемо за ручку по сюжету. Ви самі зможете знайти спосіб проходження, який здивує місцевих.
Розробники запевняють, що Dishonored – це гра їх мрії. Це ідеал, до якого вони йшли довгі 19 років. На тебе чекає повна свобода у стімпанковому світі. Мушкети, арбалети, кінжали та магія, яка дозволяє зупиняти час і захоплювати душі ворогів. І все це щастя з'явиться вже дуже скоро, 12 жовтня цього року. Ми віримо у вас, Arkane. Ви ще жодного разу не підвели ігронавтів. Він темрява, непроглядний морок тече його венами, а душа давно загубилася у пітьмах. Це Джекі Естакадо із The Darkness 2. Та чи зможуть його темні здібності перемогти справжнього лицаря світла? Адже сьогодні у смертельному двобої бере участь переможець тіней Алан Вейк із серії ігор імені себе. Просто зараз світло та пітьма зійдуться у епічній битві, щоб раз і назавжди дізнатися, хто стане королем рингу.
Раунд перший. Мотивація. Кохану Джекі вбили, улюблений ресторанчик розтрощили, а самого героя взагалі розп'яли. Тепер Джекі дуже-дуже злий, і він жадає помсти. Ох, не треба було йому переходити дорогу безжальному дону мафії Стакадо, адже вендета для нього улюблене хобі, а ще й темрява шепоче на вушко: "Давай, давай, вирви їх серця". Тепер його не спинити. Алан звичайний собі геніальний письменник. У спецназі не служив, із прибульцями не воював. І взагалі його меч — це перо, а набої — це слова. Алан приїхав у провінційне містечко шукати натхнення, а знайшов лише нічний жах та купу скажених людей, душі яких захопила містична темрява. Дружина Алана у смертельній небезпеці, тож, ігноруючи свій страх, він починає битву із темним жахіттям. Джекі черпає сили із люті та бажання помститися, а Алана вперед веде любов. Ці почуття різні, але вони однаково надають героям сили рухатися тільки вперед. Тому у першому раунді нічия. Раунд другий. Атака. Джекі, як професійний мафіозі, знається на справжній італійській кухні. Сьогодні у меню відморозки, культисти та бандити, фаршировані свинцем. А на десерт вороги, дрібно нарублені під власним соусом. Зі спини Джекі стирчать щупальця темряви, і поки він стріляє з обох рук, тентаклі виривають ворогам хребти і серця. Та коли він виходить на світло, його темний дар стає безсилим. Потрапивши у болота Аризони, Вейк добре вивчив дві речі. По-перше, підгузки треба надягати завжди. І по-друге, потвору пітьми спочатку потрібно освітити ліхтарем, а коли вона втратить свою силу, пригостити з дробовика. Джекі сильніший та вправніший за Алана. Але якщо письменник влаштує мафіозі світлове шоу у стилі нічного дозору, перспективи у Джекі стануть дуже-дуже темними. Все залежить від того, чи взяв Алан із собою запасні батарейки. Тому у другому раунді сили знову рівні. Раунд третій. Захист. Джекі любить стріляти і завжди покладається на запасну пару рук, демонічну. Тому він не дбає про захист. Але якщо стане скрутно, він може вирвати дверцята із автівки, щоб використати їх замість щита. Алана задовбали фанати його творчості, тому він бігає як справжній спринтер і хутко виривається із обіймів бажаючих взяти автограф чи тих, хто хоче вирвати йому печінку. Броні він не носить, і єдиний його захист — це спритність. Джекі може закритися від пострілів, та не від світла, а Алан може увернутись від удару темних пазурів. Але чи зможе він бігти швидше кулі? Захист обох героїв має і сильні, і слабкі сторони. Тож і у третьому раунді лідера досі немає.
Раунд четвертий. Спецвміння. Алан пише дуже гарні книжки. Причому деякі сам не пам'ятає, як написав, але він, коли читає власну писанину, знаходить відповіді на багато потаємних та містичних питань. Джекі не такий інтелектуал, бо він переконаний: не знання, а темна бойова магія. Ось справжня сила. Його мистецтво — це написання художніх творів ворожою кров'ю. Літературний дар — це дуже добре. Та ми не у бібліотеці, ми у рубриці «Ринг». Тому смертоносні закляття Джекі у четвертому раунді дають темному мафіозі перемогу. Раунд п'ятий. Підтримка. Алан сам на сам із темними нічними жахами та чудовиськами. Так, він зустрічає неуражених темрявою людей, та вони можуть хіба що скиглити, а від такої допомоги у битві небагато користі. Джекі також одинак, але у нього є домашній улюбленець Дарклінг. Хай він не такий пухнастий, як кицька, але про таку домашню тваринку можна тільки мріяти. Дарклінг вміє розмовляти, вигулює сам себе і харчується ворогами. Алану ніхто не допоможе, а от темна зубаста тварюка Джекі може наробити його супротивникам лиха. Тому фінальний раунд теж за Джекі Естакадо. Вердикт: Алан і Джекі протилежності. Вони як інь та янь. І хай фільми та ігри вчать, що добро завжди перемагає зло, це брехня. Сьогодні у рубриці «Ринг» тріумф сил темряви. Джекі Естакадо завдяки своїм темним вмінням стає королем рингу. Тільки ми можемо засвітити у клуню силам темряви і влаштувати темну воїнам світла. Тільки ми можемо закопати трубку мира та розкурити сокиру війни. Тільки ми завжди зустрічаємось щотижня тут, у Ігронавтах на QTV. Дивись у наступній програмі Quantum Conundrum, South Park Stick of Truth, а також ексклюзив від ігронавтів. Інтерв'ю з розробниками Shogun 2 Total War.